Формування навички прохання в домашніх умовах. Для того, щоб навчити дитину навички прохання, нам потрібно взяти лоток. Звичайний лоточок або будь-яку ємкість, яка буде прозорою. У нас є лоток. Знову ж таки візьмемо таку торбинку, у якій будуть кольорові камінці. Візьмемо ось таку кульку, наприклад. Або предмет, який дитина дуже любить. Наприклад, якщо дитина любить цукерки, кладемо цукерку. Якщо любить дитина гратися машинками, кладемо сюди машинку. Тобто той предмет, який зацікавлює дитину і яким постійно дитина грається. У нас буде кулька. Ми кладемо цю кульку і закриваємо кришкою. І просимо дитину, скажи «дай, дай, дай кульку, дай». Звичайно, дитина не може сказати ні слово «дай», ні кульку. Але спочатку нам потрібно навчити жесту «дай, дай». Потім будемо просити у дитину, щоб вона сказала «дай, дай». Якщо вона робить цей жест «дай, дай», ми відкриваємо наш лоток і даємо дитині кульку. Дитина отримала цю кульку і поклала до себе в карманчик або ж якусь там ємкість. Знову будемо класти ще один предмет. І дитина буде просити. Тепер уже у дитини будемо просити не тільки сам жест, але і слово «дай, дай». Якщо дитина буде проговорювати «дай» або прориватиметься будь-які звуки, які дещо наближують на слово «дай», «д», «д», може бути навіть і таке. «Дай, дай». Тобто відкривається ротик, повторюється слово і відразу працюють наші ручки. Дай, дай. Коли ми відчуваємо або чуємо наш звук, який ми е, хочемо почути від дитини, ми знову ж таки відкриваємо наш лоток і даємо іграшку дитині. Звичайно, що це не все так просто. І ця навичка формується не за один раз і не за п'ять. Тому перший раз, коли дитина буде, коли ви з дитиною будете проводити цю вправу, вона буде нервувати, їй буде це не подобатися, адже вона не отримує того, що вона хоче. Проте це потрібно поступово, поступово. Тобто, якщо на початку ви закрили цей лоток, поклали цукерку, поклали машинку чи будь-яку іншу іграшку, і для початку ви просите «дай, дай!». Можливо, дитина саме так не зробить, як ви у неї просите, але щось подібне, ніби ось так, дай, дай, ніби щось отаким чином. Якщо щось подібне відбувається, ви даєте цю іграшку. На наступний день ви вимагаєте від дитини більшої реакції. Дай, дай. Показ е, жестом дай має бути більш яснішим, більш зрозумілішим. І з кожним днем формувати цю навичку.
Можна використовувати і інші вправи. Наприклад, складемо високо ту саму іграшку чи цукерку, і знову дитина просить «Дай! Дай!» Вона показує на той предмет і просить «Дай!». Ви ж кажіть «Скажи! Дай! Покажи! Дай!». Вимовляти потрібно повільно, чітко та зрозуміло.